З січня на територію Марганецької громади розпочав свою діяльність простір «Дружній до дитини», який створено в межах проєкту дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ. Функціонування простору реалізується силами благодійного фонду «Янголи Спасіння» спільно з ЮНІСЕФ та за фінансової підтримки уряду Норвегії.
Ми з вами живемо досить складні часи. Діти постійно вимушено знаходяться в онлайні, вони не соціалізовані, вони втрачають якість набутих знань. Ці хаби – це безпечні простори, в яких діти можуть знаходити друзів, спілкуватися з однолітками, спілкуватися з товариськими педагогами, які з ними працюють. А в нас дуже класні, дуже професійні дівчата, які вміють не тільки налаштувати роботу і е, розположити до себе, а й е, нативно, якісно надати інформацію, які діти впитують, які вони, яку вони потім використовують в е, своїх шкільних програмах. А, ми дуже раді, що у нас є можливість взагалі е, працювати в вашій громаді. Будемо сподіватися на те, що у нас буде можливість на розширення, і ми зможемо залучати більшу кількість дітей, які потребують цієї уваги і цих послуг.
В освітньому закладі проводяться різноманітні навчальні та виховні активності, які охоплюють дітей від дошкільного віку до підліткового.
Що тобі найбільше всього тут подобається?
М, э, Навчатися, э, потому что хочу в школу.
Що ви сьогодні робили?
Цифри вивчали.
Що тобі тут найбільше подобається?
Игры.
Ігри. А які ігри ти любиш?
В домики ховаться. Мы бегаем, а потом кончается музыка и прячемся.
А що сьогодні ти робила? Розкажи, будь ласка.
Цифры вивчала. Мне нравится рисовать.
Розклад занять в нас дуже розширений. Це не тільки навчальна діяльність, а ігрова діяльність, це пізнавальна діяльність. Ми працюємо за розкладом, який нам надав ЮНІСЕФ, а дівчата, наші колеги, складають професійно розклад, плани. Є в нас English Club, є в нас дуже цікаві естафетні ігри, пізнавальна діяльність, дуже велика проводиться дослідницька робота. ЮНІСЕФ нам надав дуже цікавих багато матеріалів для проведення різноманітних дослідів, як для дошкільнят, і для дошкільної групи.
Зараз у нас охоплена кількість дітей сто шістдесят відвідувачів шкільної і дошкільної групи і підліткова група десять чоловік, які відвідують на вихідних днях. Дуже в нас добра є підтримка психологічна. Вона працює з наданням як дітям психологічної підтримки, так і батькам в індивідуальному порядку.
Для того, щоб зареєструвати дитину або отримати додаткову інформацію про роботу закладу, можна за цим посиланням або звертайтеся за вказаним телефоном.